Рома, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди Сокіл Чоповичі. Е, Ви сьогодні відіграли дві гри. Е, Перша гра е, була кубкова, про яку я більше всього хочу поговорити, з командою Б один. Е, Ви зіграли один один, і друга гра ви догравали останній тур чемпіонату Києва, де програли Антихайпу один нуль. Е, Скажи, будь ласка, свої враження з гри, е, з першої кубкової гри, тому що для вас нічия, я думаю, ти з- будеш згоден зі мною як виграш. Ви забрали очки у лідера групи у Б один. Да, і в принципі у вас були всі шанси на перемогу. Поділи- Поділися, будь ласка, враженнями, емоціями з гри і скажи, що в тій грі стало ключовим.
Нам цікаво було грати з твоєю командою, тому що я, щ- я вважаю, що ця команда — це претендент на кубок, в принципі. Тому ми, команда, чекали такі визови. І нам, в принципі, буде цікаво зіграти зі всіма такими сильними командами, які в нас є в кубку. Ну, а в нас сильний суперник, в принципі. А по грі, ну що ж, було цікаво. Команда грала хорошо, суперник. Ну і нам було цікаво.
Чи закономірний результат, на твою думку? Е, можливо, ти думаєш, що е, ви мали перемагати? Чи згоден з нічиєю?
Та я навіть не знаю, не думаю. Просто ми грали в футбол, да і все, а там вже як було б, так і було б. Да, в них було більше моментів, там були штанги перекладені. Ну і що мені сподобалось, що хлопці руки не опускали до останньої хвилини, секунди гри. А, за це їм дякую.
Ключові гравці сьогодні, на твою думку?
Я думаю, що Саша Гриневич, який забив гол, він дав нам такий подих грати далі і руки не опускати.
Свіжого дихання, так?
Да.
Згоден з тобою. Е, Дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую.